Всім привіт! Я накінець-то виспалась. Пів першої. Іду пити каву. Вова молодець, не будив нас нікого, собі тихенько встав, розпалив нам, щоб нам тепло було, і поїхав на роботу. А я відіспалася як ніколи, бо вчора кажу ввечері до нього: «Боже, ну коли я вже нарешті висплюся так, щоб мене ніхто не чіпав, ніхто не розбудив мене, але просто іменно, щоб я спала до такої години, до якої мій організм хоче спати». І хоча ми вчора не дуже пізно лягли, ми лягли коло 10-ї, ну, не знаю, може, по 10-й трошки заснули. І я встала аж тепер. Я просиналася вже трошки раніше, десь коло 11-ї, напевно, але не вставала. І заснула ще раз. Ну, взагалі, я така виспана. У мене такий гарний настрій. Зараз поп'ю кави і буде ще кращий. Ми з Рітою ще їдемо в Гданськ, нам треба. Вона покаже мені, де ногті робити. Бо ми записані з Ілоною на завтра. А вона з Камілою. Ні, я з телефона візьму. А вона з Камілою на післязавтра. А можеш закрити? Ну і Ріта <clears throat> вже була там. Вже один раз робила, і вона знає, де це. А ми не знаємо, поки, якщо вона нам дасть адрес, ми з Ілоною почнемо завтра ходити, шукати, то це буде дуже і дуже довго і нудно. Так що ми вирішили проїхатись. У нас сьогодні мороз. Така погода, ніби трошки якесь сонечко світить, але холодно. Ну і не дуже хотілося виходити з дому, але прийшлося. Акуратно, бо слизько дуже. Але нічого, пройдемось трошки, проїдемось, подихаємо свіжим повітрям. І все буде добре. Чекаємо, чекаємо, а автобус запізнюється. Ще на початку, як 4 роки назад ми приїхали сюди, то вони вчасно приїжджали, а тепер щось дуже запізнюються часто. Все, вертаємося ми вже додому. Як завжди, йдемо. Не дочекаємось свого автобусу, сідаємо на якийсь інший. Потім лишається нам ще йти тут хвилин 15. Холодіна страшна. Не знаю, мороз так десь градусів 5-7 точно. У мене аж голова почала боліти, бо в мене як холодно дуже сильно, то ззаді починає голова боліти. Я наділа вже два капюшони. І йдемо. Але ми подолаємо <laughs> цю дорогу.
Все, накінець-то ми з Рітою вже вдома. Вдома так добре, так теплесенько. У мене аж почало таке, як заходиш з холодного в тепле, то таке робиться ніби корка така. І такі зразу гарячі щоки. Я якби знала, що там такий мороз, що там так холодно, я б, напевно, не поїхала сьогодні. Я би краще взяла адрес і шукала завтра, просто по адресу ходила б. Бо так би походила собі, походила, трошки би намерзлася, знайшла по адресу і зайшла би вже туди, сіла і там би грілася. А то так, поки туди намерзлась, поки назад, ще більше намерзлась. <laughs> Ну, дуже холодно, дуже. І не знаю, що це. І погода показує, дивлюся на 10 днів погоду і показує, що такі морози будуть до 7-10 градусів. І сніг буде весь час падати, хоча не знаю, ну, це вночі будуть морози, напевно, а вдень буде, може, менший мороз або трошки там цей. Бо колись розказувала моя баба, як я ще мала була, пам'ятаю, що казала, ніби якщо мороз, то сніг не падає. Сніг падає там, ну, при нульовій температурі і при плюсовій. Що ніби коли мороз, то не може йти сніг. Але чого так? Деколи буває, що мороз і сніг падає. Не знаю, як так. Чого то так колись старі люди говорили, що ніби не може бути. Але тепер все помінялося, перевернулась та земля взагалі. І погода змінилась, так що може і падати і в мороз, я думаю. Отакі в нас сьогодні справи. Коротше, пройшлися ми, прогулялися так на вечір. Зараз будемо знов добре спати. Довго завтра будемо спати. А, ну ні, я не буду довго спати, бо я ще все-таки маю поїхати на роботу. Вже працювати не буду, бо вже ніби отпуск почався з завтрашнього дня. Але маю показати ключі, які від чого, бо я дала, в мене така зв'язка ключів, два пучки таких докупи зв'язані. І я як віддавала своєму начальнику ключі, то не показала, що від чого. А як там дадуть замість мене заміну, то та людина не буде знати, яким ключом що відкривати. Коротше, і подзвонив вчора, чи я не зможу під'їхати, але я ще під'їду, покажу, які від чого ключі. Так що прийдеться все одно мені завтра рано вставати. Але нічого. Вже не на 5-ту годину, а на 8-ту, то вже є різниця. Все одно можна виспатися. От, і що ще? І все, і більше такого нічого цікавого за сьогоднішній день не проходило. Їсти не варила, бо ще маємо, доїдаємо. <laughs> Добре, хоч одне, що їсти варити не треба. І що? І все, і напевно вже сьогоднішнє відео я буду завершувати. Зустрінемося з вами завтра. І чекаю від вас підписок, коментарів і лайків. Все, па-па, до завтра.